А, мабуть, не включив сигналізатор.
Так він включений був.
Ну, раз дернув.
Друзі, п'ята ранку, та мене дергав.
Гля. Да-да-да. Ось попускав.
О, пішов в сторону.
Вже.
П'ята ранку, бачите, тільки сонце сходить.
Ти взявся за леску, опять я там дергав?
Ага, встали, щоб перезакинути. Поміняти планктон. Взяв за леску опять. <laughs> Дерг, дерг за руку.
О, хитрий.
Сидить.
Чи то не хто?
Та то не, то не є. А там товстолобік сидить.
Куди його носити?
Цікава річ. Це вже другий раз за цей сезон таке.
Він маленький.
Сів на гачок і не клював. Ну, зараз подивимося, який маленький чи ні. А невеличкий. Невеличкий. Відпустимо, мабуть.
О, так це ребенок.
Да. Зараз
Не видно ж нічого.
відчепи.
Він ось під це, під плавничок, гля. Ой, тихо, тихо, тихо. Глянь, який красунчик. Обісрався.
Клюнув і сидів там.
Ну, плавно.
І не чуть було.
Оп. Ай, давай.
А пішов. А там вон його батьки скидаються, бачите, все. Вода кипить. Вон такі хороші тушки скидаються. Так, ну що, будемо міняти планктон. І за роботу. <laughs> Ого! Оце покльовочка була. Да, зненацька так. А якась чуйка вже була, думаю, ходю зараз, думаю, должно клюнуть. Такий ранок. Риба так скидається там. Зараз щось буде. Так воно й трапилось.
Працював.
Опа. Помідорчик спрацював.
Не спіши, не спіши, бери підсак.
Давай хоч подивимося на нього потім.
Гарний.
Фарбанув трохи. Ой.
Гарний, гарний, гарний.
Ну,
Не хоче.
Сюди, сюди, сюди.
Не хоче.
Давай сюди.
Опа. Тьом. Бачите який. Бачите який. Який гарний лобік. Де твій ротик? Дай сюди. Опа. Так.
Перенеси до тебе камеру.
Не, я сейчас підійду. Все, друзі, який. Все, який хлопчик. Оп. Де він там? Нормально все.
Давай отпустим, ну ще які минути.
Світа все ж таки вирішила спробувати на фідер коробчука піймати.
А вдруг?
Така погода класна. Тишина, вон сонце тільки зараз скоро з'явиться. На халву начепила кукурузку з опариком. Прикормочка халва, крупна риба. Ось така ароматна штука. Ну що піймала? Коріння в очерету. У них з мозгів ростуть коріння. Друзі, добрий ранок. У нас продовжується рибалочка на товстолоба. Приїхали ми вчора. Непоганий був вчора так день. Трошки похолодало, кінець літа. Товстолоб почав їсти. Почав їсти більш активніше. Було пару сходів, є обірвана снасть. Ну і ми так порахували по рибі, те, що в нас є ще одного товстолобіка можна взяти.
Так що ловимо крайню рибку, спеки чекати не будемо, будемо потихеньку збиратись. А вночі вже, друзі, холодно, вже відчувається кінець літа. І так вроді би і спека вже набридла. А як похолодало, так якось стає сумно. Стає сумно, тому що кінчається літо, кінчаються оці чудові рибалки. Потихеньку вже буде холодати, і знову зима, і знову довге очікування весни. При ловлі товстолобіка, друзі, у нас багато є вільного часу. Щоб його якось використати з пользою, я зроблю декілька флет-кормушок на карася. На карася використовую годівнички п'ятдесят-сорок грам, розмір ікс ель. На коропа такі ж самі, тільки сто грамові. Ну і використовую я звичайний капроновий шнур. Чим товще, тим краще. Протягаємо в конус, далі в саму годівничку.
Покльовка.
Опа, покльовочка. Тянем.
Командир. Мастер куди біжить, я не вспіваю.
Так, друзі, оце наша крайня рибка, як я вам казав, четверта.
Ну він попер, мені цікаво. Та я щось бачиш, вже
А ти кажеш, він плаває не швидко. Ще й як, як торпеда.
сіла розвернути вже.
Як торпеда. Да, на першому.
Підожди з підсаком. Давай я тебе підніму.
Опа.
Він зайшов.
Що-що?
Він зайшов
Зайшов.
і не сопротивлявся.
Який хороший. Який хороший розмір. Десь сюди. Опять голову він туди в дирку засунув.
Дирку.
Надо щось зробити, зашити. Отчепила.
За вас за губу держу. Тихо. Сейчас годин вісім, тихо. Ай. От такий. От такий красунчик.
Крайній, так?
Так.
Це четвертий, якраз чотири, чотири штучки, це наша норма.
Тихо, тихо, тихо.
Ой, в садок.
В садок куди? Посади поки там.
Давай отпускаємо.
Зараз. Що мені не подобається в цій рибі, так це
Соплі.
оці соплі. Ще вони якось недобре так пахнуть. Ну що, резиночку поки що відпустимо, а потім, щоб її змотати, вже планктон нанизувати новий не будемо. Збираємося вже додому. Як я казав, довго сидіти не будемо, бо буде спекотно це раз. А по-друге, норму ми вже взяли. Що, на помідорчик купився?
Так, опять. Пахне страшне.
В тому году це була новинка, ми її взяли і зразу піймали рибу. Запах, звісно, такого спілого помідора.
Угу.
Ну що, то що куски залишаться, ми їх заберемо, а потім будемо підсаджувати.
Ти, може б, ми її б не відпускали чи?
Використовуємо їх. Кидай. Ну ось і все. Все сталося, як ми і планували. Взяли норму, чотири товстолобика, точніше п'ять. Одного ми ще відпустимо. Маленького, як я казав, положимо поки що в садок. Якщо більше нічого не піймаємо, заберемо. Якщо піймаємо крупніших, то відпустимо.
Не хоче, понравилось. Що там ти наловив?
А щось наловив. Идемте покажу. Так. Садочка полоснем.
Ух ти, а воно він маленький, ага.
Дивіться, які, які красавчики.
Так, а то всі красавчики.
Ось. Так. Зараз ми їх. Так.
Ну, треба водичку тобі дати.
Вперед. Тихо. Бачите, не нравиться йому. Не нравиться йому нова хатинка. Хороший такий. Самий крупний. І ти йди сюди.
Якісь є біленькі, а є темненькі.
Бачиш, які що вони витворяють.
Зараз я їм водичку положу.
Ну а це що? Друзі.
Трошки не доріс.
Що з цим робити? Маленький. Ну, приніс нам покльовочку. І за це йому спасибо. Порадував.
Подожди.
І хай пливе, підроста. Все. Все, рибалочки кінець. Як я вже сьогодні казав, кінець літа, товстолоб почав їсти активніше. Ну і такі рибалочки приносять велике задоволення. Ну а з товстолобом поки що все. Може, ще якась рибалочка буде, але пізніше, десь у вересні. Поки що переключимося на іншу рибу. Так що рибалочки наші не закінчуються, наші зустрічі не закінчуються. Всім, як завжди, міцного здоров'я і до зустрічі!